Під завалами залишилося все життя. Росія вдарила кабом по багатоповерхівці у Харкові. Авіабомба влучила між третім та четвертим поверхами. Через це зруйновано майже весь під'їзд. Вже відомо про щонайменше три десятки поранених та загиблу дитину. Всі подробиці страшного удару розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Росіяни знову атакували Харків близько двадцять третьої години тридцятого жовтня. Місцеві мешканці почули гучний вибух. Після цього у частині міста зникло світло. Російський КАБ влучив у багатоповерхівку. Про це написав мер міста Ігор Терехов.
У Харкові було чутно вибух. Профільні служби виїхали на обстеження місця прильоту каба. Попередньо маємо інформацію про влучання керованої авіаційної бомби у багатоповерховий будинок. Є постраждалі.
За інформацією очільника ОВА Олега Синєгубова, КАБ влучив у четвертий поверх багатоповерхівки. Майже одразу він уточнив, що внаслідок російського удару є потерпілі, а далі їхня кількість почала невпинно збільшуватися.
двадцять три п'ятнадцять. За попередніми даними, сім постраждалих. Огляд триває. двадцять три двадцять шість. Кількість постраждалих збільшилася. Серед десяти поранених – двоє у важкому стані. Серед них дитина одинадцяти років. Четверо у середньому стані. Інші отримали легкі поранення.
Тоді перші наслідки ворожої атаки показав президент України Володимир Зеленський. Він підтвердив, що Росія вдарила керованою авіабомбою по дев'ятиповерхівці в Харкові. Внаслідок атаки є постраждалі, зокрема і діти. Під завалами можуть перебувати ще люди.
Партнери бачать, що щодня відбувається, і в цих умовах кожне їхнє відкладене рішення – це щонайменше десятки, а то й сотні таких російських бомб проти України. Їхні рішення – життя наших людей. Тому ми разом мусимо зупинити Росію та зробити це з усією можливою силою.
Очільник ОВА Олег Синєгубов повідомив, що руйнування будинку від ворожого кабу досить значні, що загрожує обвалом та в цілому роботі рятувальників. Попри це, працівники Де Ес Ен Ес максимально оперативно працюють над розбором завалів. Він додав, що станом на дванадцяту годину ночі кількість постраждалих зросла до сімнадцяти.
Наразі відомо те, що керована авіабомба влучила пряме влучання у багатоповерхову дев'ятиповерхівку, фактично житловий будинок, зруйновані як мінімум два поверхи, третій та четвертий. Наразі сімнадцять людей отримали поранення, двоє важких, включаючи десятирічну дитину. Наразі триває рятувальна операція, під завалами щонайменше перебуває ще дві людини, з них одна дитина. Наші підрозділи Де Ес Ен Ес намагаються деблокувати людей, ну і фактично провести рятувальну там операцію. Фактично це все ускладнюється тим, що руйнування досить значні і є ризик е- обвалу фактично конструктиву цього житлового будинку. І, і наразі наші підрозділи Де Ес Ен Ес фактично, ризикуючи життям, намагаються врятувати людей.
Тобто вони працюють на першому поверсі і на них може обвалитися інша частина будівлі.
Так.
А чому саме в цей час росіяни почали бити постійно по житлових кварталах?
Тому що це для них зручний час для того, щоб максимально чинити терор нашого місцевого населення, куди, коли люди знаходяться максимально вдома, вдома йде удари саме по житловим фактично будинкам.
А що це за снаряд?
Попередньо, скажімо так, наші ще підрозділи ну, тобто працюють на місцях. Однак, враховуючи ті руйнування, що ми бачимо, і, на жаль, той досвід, який ми маємо, скоріш за все, що це ФАБ п'ятсот.
Згодом речник Харківської обласної прокуратури Дмитро Чубенко повідомив, що кількість потерпілих вкотре зросла. Він зазначив, що під завалами ще перебувають люди.
О двадцять другій годині сорок п'ять хвилин росіяни нанесли удар по Салтівському районі, влучання по дев'ятиповерховому житловому будинку між третім і четвертим поверхом. Внаслідок вибуху обвалилися фактично цілий під'їзд з шостого по перший поверх. Станом на дванадцяту годину маємо дев'ятнадцять травмованих осіб. Зараз під завалами попередньо ще знаходяться декілька людей, вони видають звуки. І ще, ймовірно, дві особи є загиблими. Зараз під завалами видніються частини тіл, але жодного ознаків життя, і до того ж вони під дуже сильними завалами. Зараз продовжуються аварійні рятувальні роботи. Щодо травмованих, то у нас чотири особи в тяжкому стані. Що, щойно дістали хлопчика з-під завалів, він в тяжкому стані, з переломами, забоями. Зараз його направлять до медичного закладу. Також маємо чотири особи в стані середньої тяжкості, інші з пораненнями, але менш серйозними. Кількість травмованих буде збільшуватись в будь-якому випадку, оскільки тут дуже велика кількість людей мешкала в цьому будинку і дуже щільна цивільна забудова. За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України порушення законів та звичаїв війни. Зараз продовжується розбір завалів, встановлення точної кількості травмованих. Також щодо озброєння, то ворог використав авіаційний боєприпас ФАБ з О М П К. Запуск був здійснено з населеного пункту Строїтель Білгородської області. Продовжується встановлення точного типу боєприпасу.
У прокуратурі також опублікували моторошні наслідки обстрілу Салтівського району міста Харкова. Вони і є доказом того, що метою росіян є терор цивільного населення.
Близько другої години ночі рятувальники повідомили, що кількість постраждалих зросла майже вдвічі. З-під завалів деблокували хлопчика з тяжкими травмами голови та численними переломами. Медики більше півгодини боролися за його життя, але, на жаль, врятувати дитину не вдалося. Ще одне маленьке життя, яке Р Ф обірвала назавжди. Надзвичайники зазначили, що постраждало двадцять дев'ять осіб, а врятувати вдалося троє людей.
Місцеве видання «Гвара» опублікувало відео, від якого мурахи йдуть по шкірі. На ньому один із мешканців зруйнованого будинку розповідає про те, як минула ніч.
Мы с- спали в той комнате, а ребенок спал в этой комнате. Вот в эту, в эту сторону и прилетело. Вот в этой квартире на первом этаже. Сильный взрыв. Я с той стороны с женой в квартире, а в комнате, а он с, с вот этой вот комнаты. Там потолок со второй завалился э, в квартиру. Это все надо разбирать, строить. Ну. В квартире осталось все. И деньги, и документы, и телефоны, все.
А місцевий паблік «Харків шістнадцять п'ятдесят чотири» показав кадри із жінкою, якій пощастило. Вона була на роботі під час обстрілу. Сама з Балаклії пережила окупацію. Харків для неї найрідніше місто. Виїжджати не збирається.
Шостий поверх. Бачу. Ну, слів в мене більше культурних немає. Ні, на жаль, або ні, на щастя, я була на роботі, і мене просто це спасло. спасло. Мене привіз патруль на місце події. Я залишилась жива. Але що я можу сказати? Бережіть своє життя, хлопці і дівчата.
Е, Що з вашим житлом? От ви в той момент.
Я не знаю. Я не знаю, що з моїм житлом. Я не знаю, що, що там є, які там ушкодження. Ну, ви бачите. П'ятий поверх там обвалюються плити, а на шостому поверсі не, не зрозуміло. Балаклія пережила окупацію, тому Харків – це найрідніше місце.
А, тобто ви цю квартиру знімали, да?
Я не знімала, я просто за нею наглядала і все.
А, коли були на роботі, почули вибух?
Я була в підвалі, в мене цех, я працюю на м'я- на м'ясокомбінаті, і тому я нічого не чула, і що там як. Мені на, то- на е, часи приходили смс-ки, я нічого не бачу, тому що нема зв'язку. Я все
Цієї ночі у Харкові надзвичайники робили усе можливе і навіть неможливе, щоб врятувати життя. Кожна хвилина і кожен порятунок мали значення. Лише гляньте на наступні кадри, на яких рятувальник передає постраждалих від обстрілу тварин господарям. Вранці тридцять першого жовтня рятувальники повідомили, що внаслідок російського удару постраждали щонайменше тридцять п'ять людей. Одна дитина загинула. Ймовірно, під руїнами ще можуть бути люди. Поліцейські отримали повідомлення про п'ятнадцятирічного хлопця, який не виходить на зв'язок. Задіяні всі необхідні підрозділи для пошуку. Близько дванадцятої години стало відомо, що тіло хлопчика знайшли під завалами. Він мешкав на першому поверсі саме в тій кімнаті, куди обвалилися всі шість поверхів. Візуально тіло рятувальники бачать, але на ньому дуже важкі плити. Зараз вирішується питання, як деблокувати, не пошкоджуючи тіло. Хлопчик не подає ознак життя, але для констатації біологічної смерті тіло треба деблокувати та обслідити. На момент підготовки цього випуску розбір завалів триває. Зазначимо, що ворог щодня обстрілює Україну регулярно під ударами Харків. Ввечері двадцять восьмого жовтня російські окупанти також запустили по місту каби. Тоді внаслідок атак Р Ф постраждала пам'ятка національного значення – Харківський держпром. Це одна з найвідоміших будівель міста, пам'ятка архітектури та один із перших хмарочосів Радянського Союзу. Спочатку о двадцять першій нуль нуль мер міста Ігор Терехов повідомив, що ворог атакував Харків кабами.
Попередньо під ударом був самий центр Харкова. На місці прильоту пожежа та задимлення.
За інформацією голови Харківської О В А Олега Синєгубова, відомо про шістьох постраждалих, вони в легкому та середньому станах, тяжких немає.
Було кілька пусків керованих авіабомб, кілька заходів, принаймні три влучили у місті Харкові. Одне відоме місце – це центр міста, фактично адміністративна будівля, знову сотні вікон, житлові будинки, досить серйозно пошкоджено знову приміщення обласної лікарні. Наразі у нас відомо про шістьох людей, які отримали відповідні, ну, тобто поранення внаслідок цього там удару. Ну і безпосередньо попередньо це була керована авіабомба. Зруйновано кілька поверхів, пряме влучання в саму будівлю. Там різна категорія від поліцейського, який перебував на чергуванні, від людей, які проходили, тому що це центр міста, Близько двадцять першої нуль нуль. Знову ж таки, це фактично таке, скажімо так, чудо, да, те, що не постраждало більше людей, тому що зазвичай в цьому місці досить людно.
Як уточнив паблік Харків шістнадцять п'ятдесят чотири, серед шістьох поранених – поліцейський, який був на чергуванні, перехожі та люди, які перебували в будівлі. Згодом в соцмережах уточнили, що внаслідок атаки пошкоджена найбільша у світі пам'ятка конструктивізму – Харківський держпром. Один із рятувальників прокоментував це так.
Німці залишили, так ці підрачили.
Мер міста Ігор Терехов зазначив, що ця будівля – історична цінність України і не лише України.
Ну, хочу сказати, що дійсно це історична цінність всієї України, і не тільки України, а вона є кандидатом у вступ в ЮНЕСКО. Я мав перемовини із посольством Італії щодо включення і щодо захисту цієї будівлі. Але крім цього, хочу сказати, що дійсно жахливе влучання в будівлю Держпрому. І якщо повернутися до Другої світової війни, то навіть Гітлер не змог, зміг зробити те, що зробили, на жаль, росіяни.
Він додав, що постраждала не лише будівля Держпрому, але й інші будинки тисяча дев'ятсот двадцятих років, які є архітектурним ансамблем Харкова. Згодом у Харківській обласній прокуратурі повідомили, чим саме ворог вдарив по центру міста.
Попередньо для обстрілу використав ворог фугасну авіаційну бомбу з уніфікованим модулем планування та корекції, конкретний розмір якої зараз встановлюється. Це двісті п'ятдесят або ж п'ятсот. За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України, порушення законів та звичаїв війни. Зараз на місці працюють прокурори, слідчі поліції, вилучаються уламки боєприпасів для проведення експертизи. І також продовжуються аварійно-рятувальні роботи з метою встановлення того, чи є хтось під завалом, оскільки немає достовірної інформації станом на зараз, чи дійсно хтось є або ж немає.
А пізніше у прокуратурі показали моторошні кадри наслідків російської атаки по Шевченківському району Харкова.
Рятувальники повідомили, що внаслідок прямого влучання під час обстрілу Харкова частково зруйновані приміщення другого та третього поверхів адмінбудівлі Держпрому у центральній частині міста. Пошкоджені також житлові будинки, лікарня та навчальні заклади поруч. Фахівці Де Ес Ен Ес також додали, що кількість постраждалих збільшилась до восьми осіб. А вже за кілька хвилин цифра вкотре зросла, повідомили в Національній поліції.
Ворог близько двадцяти однієї години здійснив захід тактичної авіації з боку Білгорода, в результаті чого було скинуто на місто і область орієнтовно три каби. Один з них влучив прямо в приміщення Держпрому. Нагадаю, того приміщення, яке не змогли знищити нацисти в період Другої світової війни. Росіяни зараз його намагаються знищити. В результаті влучання в один з під'їздів Держпрому є пошкодження будівлі, тобто абсолютно цивільні об'єкти.
Без, без жодного об'єкту, який використовується в військових цілях. Крім того, влучання в Дергачівській громаді Малій Данилівці і в Циркунівській громаді. На зараз там потерпілих немає. Влучання відбулось в один з під'їздів Держпрому, де знаходиться господарський суд, а саме безпосередньо КАБ прилетів в кабінет одного із суддів. Це цивільний об'єкт, де жодного військового призначення немає.
Проте цього росіянам виявилося замало. В ніч проти двадцять дев'ятого жовтня вони знову вдарили по Харкову. Цього разу по житлових будинках. Спершу мер міста Ігор Терехов повідомив про одного загиблого.
О другій п'ятдесят один Харків зазнав авіаційного обстрілу. Влучання, ймовірно, КАБ було зафіксовано в Основ'янському районі. Удар припав на приватний сектор. Два будинки зруйновані, а близько двадцяти зазнали різних ступенів пошкоджень. Наразі ведуться роботи з розбору завалів, щоб виявити можливих постраждалих. Попередньо одна людина загинула. На місці події працюють рятувальники та відповідні служби.
Згодом кількість продовжила збільшуватися. Близько сьомої ранку поліція Харківської області повідомила про чотирьох загиблих.
Через повторний удар росіян по Харкову загинули четверо людей. Поліція документує наслідки ворожого обстрілу. За попередніми даними, військові Р Ф застосували проти мирного населення ФАБ п'ятсот з У М П К. Зруйновані та пошкоджені приватні домоволодіння в Основ'янському районі міста. двадцять дев'ятого жовтня близько другої п'ятдесят Збройні сили країни-терориста, порушуючи закони та звичаї війни, знову завдали удару по Харкову. Ворожий боєприпас влучив в приватний сектор. Зайнялася пожежа. Від вибуху був повністю зруйновано житловий будинок.
Рятувальники підтвердили кількість загиблих і показали моторошні кадри розбору завалів. Наслідки російського удару по території Основ'янського району Харкова показали і в прокуратурі.
За даними слідства, загиблими виявилися двоє чоловіків двадцяти п'яти та двадцяти шести років і двоє жінок сімдесяти та вісімдесяти шести років.
За процесуального керівництва Слобідської окружної прокуратури міста Харкова розпочато досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством, за частиною другою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. Три будинки зруйновано повністю, ще понад двадцять пошкоджено. Попередньо російська армія вдарила по місту ФАБ п'ятсот з У М П К.
А чого ви бажаєте Росії щоразу, коли бачите такі кадри? Напишіть у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.